Доброго дня, вас вітає компанія «Автоексперти». У нас нове надходження Volkswagen Crafter L2 H2 9 місяця 2020 року, перший облік в першому місяці 2021. Зараз автомобіль має пробіг 195 тисяч, повністю підтверджено сервісною історією та електронною базою. Автомобіль не має жодного фарбованого елементу, стан автомобіля ідеальний. Об'єм двигуна 2 літри, 140 кінських сил, коробка передач 6-ступінчата механічна і передній привід. І по комплектації у нас два ключі та пульт від Webasto, сама Webasto, дві бокові дверки, Full LED, активні фари. Два комплекти колес з гумою літньою і зимовою. Електричні дзеркала з підігрівом. Мультифункціональне кермо, круїз-контроль, дістронік, асистент втоми водія. Оновлена мультимедіа, Bluetooth Type-C, Apple CarPlay, Android Auto, кондиціонер, підігрів сидінь, режими їзди. Оздоблення салону текстиль, водійське сидіння з функцією пілот. Також є допомога під час паркування, парктронік 360 і задня камера. Багажний відсік в дуже гарному стані. Ззаді дві розпашні дверки, котрі відкриваються під 270 градусів. Автомобіль свіжопригнаний з Швеції, перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль немає. Зроблений сервіс, заміна наступного, мастило в двигуні та усі фільтра. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг, додаткова передня оптика затягнута в бронеплівку.
Автомобіль розмитнений, зроблений сертифікат, можливий розрахунок криптовалюти, покупка з ПДВ і розрахунок на картку. Перегляд та тест-драйв можливий у місто Київ, Петропавлівська Борщагівка, вулиця Соборна, 1Б, бізнес-центр Чайки Плаза або місто Рівне, вулиця Боярка, 28, є можливість адресної доставки авто у ваше місто. Ціна 26 900. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеоогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на тест-драйві!